Один. Всім привіт, друзі! З вами знову Closer Moto. Сьогодні в нас буде огляд на цей досить цікавий, досить потужний шведський апарат.
They're all the same, they smoking pain and pop champagne and other things related. Mama, I made it, and I'm not ashamed, 'cause I stay going up in the game, yeah. You feel no gain, it's in your brain, and I maintain it.
А, досить цікавий та потужний він за рахунок його двигуна. Двигун тут стоїть чотиристоп'ятдесятикубовий на шістдесят чотири сили, а з його облегшеним, облегшеною рамою, зі всім облегшеним, то це, ну, досить багато. В нього коробка п'ятиступка стоїть з щепленням Магура багатодискової масляній ванні, але тут стоїть п'ятиступка, тому що на певний ринок поступався, поступалась, тобто коробка з п'ятиступінчастою коробкою передач, а на інший ринок поступалась з чотирьохступінчастою коробкою передач. Але насправді я про чотирьохступінчасту коробку передач практично нічого не чув. Ну, бо про нього досить мало інформації, бо це він по факту не є настільки популярний, але за рахунок його ваги та потужності цей мотик, ну там, де він мусив використовуватись в кросі, тобто, це просто куля. А найцікавіше це тут, ну, окрім двигуна, ще просто тут дуже легкий підрамник та рама. Двигун тут важить коло двадцяти чотирьох кілограм, але рама тут хромомолібденова сталева, і вона, ну, досить облегшена. Але найцікавіший тут підрамник, тому що в Husqvarna в неї унікальна, в неї була зроблена унікальна розробка, в неї підрамник важить один кілограм. Він складається на сімдесят відсотків з поліміаду та на тридцять відсотків він з вуглецевої тканини складений. І при тому всьому, те, що він абсолютно максимально облегшений, він важить дуже мало, він абсолютно не втратив свою міцність. Тобто, такий, як він був міцний раніше, він зараз такий самий міцний. При тому, що підрамник важить всього-навсього один кілограм. І це от тільки, по факту, тільки в Husqvarna ця розробка є, тому що це, ну, вона так і називається унікальна розробка Husqvarna. Тому він настільки легкий та, ну, навіть не то, що потужний, а він має настільки круту динаміку і розгін з якогось там повороту або на прямій. Також хочу вам розказати про підвіску, яка встановлена тут. Це по факту навіть, напевно, не одна з топових підвісок. Це мені, ну, на мою думку, це топова підвіска зі всіх. Цей мотоцикл був випущений дві тисячі двадцять першого року, і тут встановлена ві пі X-Act. Це топова підвіска. Просто, ну, не знаю, чи, що можна порівняти з ним, наприклад, підвіску в Yamaha чи в Kawasaki, в Suzuki. Ну, на ка те емі встановлено так само, як в, так само ві пі Suspension. Але я не знаю насправді, що можна з цим порівняти.
Вилка тут має триста десять міліметрів ходу, а амортизатор тут має триста міліметрів ходу. І якщо порівняти з ка те ем ес ікс еф двісті п'ятдесят, він вісімнадцятого року, можливо, хтось подивився вже це відео, можливо, ні. Раджу подивитись, десь отут от буде посилання на, посилання на нього. І, можливо, різниця не прям суттєва, але різниця дійсно є в тих підвісках. Одне то, що цей мотоцикл важить сто три кілограми, якщо не помиляюсь, а ка те ем, ну, ка те ем важить на кілограм, напевно, п'ять менше. Але все одно підвіска тут набагато краще. Ну, можливо, не, не прям набагато, але підвіска тут дійсно краще. А ще хочу вам розказати про тормоза тут. Це так само топові тормоза Brembo. Спереді двісті шістдесят міліметрів ротор, а ззаду, якщо я не помиляюсь, двісті двадцять міліметрів. Ну, це, звісно, не можна так розраховувати, але, наприклад, на дорозі десь по асфальту, по бруківці відторможується просто моментально. Хоча воно дійсно розраховане під крос, але тормози дійсно просто суперово. І ще хочу відразу вам провести невеличкий саундчек. Звучить він просто відпадно. І це при тому, що тут не є ніякий тюнінгований вихлоп або ще якийсь, це самий звичайний хускварновський вихлоп. Ще хочу вам сказати два слова про саундчек. Насправді я трошки здивований цим вихлопом, тому що тут стоїть. Ну, звісно, що в Husqvarna та в ка те ем стокові вихлопи вони не є погані, але він звучить на стоковому вихлопі, на якомусь тюнінгованому, просто відпадно. Ще тут бак сім літрів. А, практично, якщо я не помиляюсь, то у всіх кросових мотоциклів сім літрів, тому що от на ка те ем в мене також сім літрів, а ще знаю, що в Yamaha сім літрів чи сім з половиною, а Kawasaki, Suzuki, отого, отого я не знаю. Колісна база тут складає тисяча чотириста дев'яносто міліметрів та кліренс триста дев'яносто. Наприклад, ну, чесно, я в кросових змаганнях або ще чомусь не приймаю участь, але щоб їздити по лісі собі десь кататись, щось пригати, його повністю хватає. Я, я не знаю, ну, мені за півтори роки, точніше, я за півтори роки ще ні разу не черканув там рамою десь, нічим не притерся взагалі. Тому мотоцикл просто топ. Дякую, друзі, за перегляд. Можливо, скоро вийде ще одне відео також на досить цікавий мотоцикл. Надіюсь, звісно, не через такий період часу, але очікуйте, досить скоро буде нове відео.